Парад побєдобєсія із прибічниками Путіна та за посилених заходів безпеки у ці миті триває на Росії. Красною площею крокують військові злочинці, від рук яких гинули українці. Присутні представники КНДР у парадній формі, яких Путін окремо відзначив за допомогу у бойових діях на Курщині. Але північнокорейці, пишуть ЗМІ, не крокували на параді поруч із російськими військовими. Натомість були армійці із 13 інших країн. Окрім традиційних союзників на кшталт Білорусі, Казахстану, там ще є азербайджанці та китайці. Власне, і сам лідер Піднебесної Сі Цзіньпін приїхав підтримати свого союзника Путіна. Напередодні він погодився із кремлівським керманичем, що війна в Україні може бути врегульована лише за усунення корінних причин. А ще вони підписали договір про поглиблення військової та економічної співпраці. Загалом на шабаш побєдобєсія до Путіна приїхали десятки лідерів з Латинської Америки, приміром, диктатор Мадуро із Венесуели, з країн Азії, Близького Сходу та Африки. З Європи знайшлося лише двоє представників, які, попри застереження з боку керівництва Євросоюзу, таки наважилися прибути. Це словацький прем'єр Роберт Фіцо і сербський президент Олександр Вучич. Добиратися їм довелося манівцями, бо європейські країни не дозволили використати свій повітряний простір. А потім вони разом позували на фоні нічної Москви, узявшись за руки. Путін у своїй промові традиційно вихваляв подвиги радянської армії у Другій світовій війні, а про своє вторгнення до України і вбивство тисяч людей згадав лише кількома словами. Перелякані можливими обстрілами українських дронів у Росії з нагоди Дня перемоги надзвичайно посилені заходи безпеки. Навіть перекрили зв'язок на кілька днів на всій європейській частині країни.